Вітаємо вас, герої Збройних сил України, наші браві захисники та захисниці. Ваша відвага завжди надихає. Нехай кожен день приносить вам нові перемоги та визнання. Ви демонструєте гідний приклад, яким повинен бути справжній захисник, впевненим, високоорганізованим та рішучим у своїх діях. Бажаємо вам міцного здоров'я та море позитивних емоцій у кожному новому дні.
Спеціальні вітання для всіх. Бажаємо вам та вашому загону яскравих моментів, невичерпаної енергії та вдалих місій. Великих досягнень у вашій праці. Нехай кожен успіх буде кроком до ще більших винагород та визнання.
Ви справжні лідери та гідні приклади для всіх. Нехай ваші таланти та вміння завжди ведуть вас до вершин успіху та слави. Нехай усі ваші зусилля принесуть нам перемоги. Сподіваємося, що кожен ваш крок буде вагомим в історії нашої країни.
Сейчас надо еще руки бесплатно купить.
Бажаємо всім міцного здоров'я та впевненості у власних силах, також духу, щоб відстоювати наше життя. Ваш внесок у безпеку країни невимірний. Бажаємо вам також невичерпного запасу оптимізму та віри в краще завтра.
Нехай ваше служіння завжди буде вагомим і визнаним. Бажаємо вам безпеки та підтримки на шляху до великих досягнень. Сподіваємося, що ваші зусилля завжди знаходять відгук в серцях тих, кого ви захищаєте.
З повагою вітаю всіх! Ваша самопожертва – справжній подвиг. Бажаємо сили та витривалості в усіх ваших завданнях та місіях. Нехай кожен крок, зроблений вами, буде ще однією сторінкою великого епосу вашого служіння.
Нехай кожен ваш день буде сповнений теплом та підтримкою. Ви – джерело гордості для всієї країни, справжні герої нашої країни. Ви – світло України. Бажаємо вам також моментів насолоди і щасливих митей з рідними та близькими.
Бажаємо всім лише найкращого у вашому благородному служінні. Хай кожна місія буде вдалою, а ви завжди на висоті. Нехай кожне завдання ви вирішуєте з великим професіоналізмом і завзяттям.
Ваша самовідданість заслуговує на найвищу відзнаку. Нехай вас оточують повага та підтримка, на які ви заслуговуєте. Також бажаємо вам моментів відпочинку та відновлення сил після важкої праці.
Вітаємо всіх вас, захисники України! Бажаємо сімейного тепла та безпечного повернення до рідних сердець. Слава вам, герої! Слава Україні! Нехай кожен візьме з вас приклад та буде гідним наступником на шляху служіння.